Вітаю вас на нашому YouTube каналі. Сьогодні хочу приготувати смачні горохово-цибулеві котлети. Для наших котлет потрібно одна цибулина, одне яйце, дві столові ложки борошна, сто п'ятдесят мілілітрів кефіру, одна склянка замоченого гороху у воді, олія для смаження, сіль, сіль, перчик, спеції, все за смаком. Ось у мене одна склянка гороху, залила водою, у мене було пів літри. І от погляньте, як він гарненько набух. Тепер зливаю рідину із нашого гороху. Рідину не виливаємо, залишаємо, можливо, вона ще у нас пригодиться, щоб робити тісто там рідше, густіше, хай буде. Тепер ми повинні перекрутити наш горох через м'ясорубку і також нашу цибулину. Також шматочками перерізала цибулину і додаю, також перекручуємо. Горох я перекрутила. Тепер вливаємо сюди наш кефір, вбиваємо яйце, солимо, перчимо все за смаком, спеції, додаємо борошно і гарненько перемішуємо. От таке тісто у нас виходить. Якщо ви хочете, щоб котлетки були наші більш тонші, доливаємо приблизно дві-три столові ложки рідини від гороху. А якщо хочете, щоб були більш такі пухкіші, грубші, то так і залишаємо. Тепер можемо смажити наші котлети. На розігріту сковорідку вливаю соняшникову олію і ложкою викладаємо наші котлетки. Смажимо наші котлети на середньому такому маленькому вогні, так як у нас горох сирий, щоб вони добре просмажились. Ось погляньте, ціла миска смачних вийшла у нас горохових котлет. Візьму таку холоднішу, яка вже схолола. Всередині просмажені. М-м. Дуже смачно. І без грама м'яса. Заходьте на наш YouTube канал, там завжди смачні, прості і нові рецепти. Смачного!